Ну, а ми продовжуємо у «Київському ранку» знайомити вас із цікавими гостями. Сьогодні вона дійсно цікава. Це Олеся Наумовська, фольклорист, дослідниця казок. І ж насправді ж новорічні свята, вони асоціюються з казками. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго
Вітаємо вас з усіма святами. Як розпочався ваш рік?
З Новим роком, будьте здорові! Новий рік починається завжди в усіх прекрасно, і ми дуже сподіваємося, що він і так і буде тривати весь рік, тому що е, у народній свідомості, в народній традиції існувала віра в магію першого. От зараз магія першого дня, а фактично е, ми відсвяткували тільки старий Новий рік, тобто ми сьогодні його святкуємо, тому у нас сьогодні ще один Новий рік. І е, оця магія першого повинна закласти нам на майбутнє якесь добро, щастя. І тому, ну, ми дуже сподіваємося, що от саме зараз <laughs> ми закладаємо оті зернинки, які потім нам дадуть гарний рік.
Ми сьогодні спілкувалися з пані психологом з приводу того, що все ж таки ось Новий рік і казки – це більш, знаєте, дитяче сприйняття. Але хочеться, щоб і ми, дорослі, ось повернулися у цей стан.
Також відчули
А ви, як професійно досліджуєте казки, розказали нам більше про, про це. Які казки, які традиції пов'язані і що найцікавіше відбувається далі.
з Новим роком та святами.
Бо ви ось сказали на початку поза ефіром, що насправді свята не завершуються.
Свята не завершуються, звісно, тому що зараз якраз оцей новорічний цикл, він же ж розпочався ще від Андрія, від Катерини Андрія, через Різдво, через Новий рік, або, скажімо так, навпаки, Новий рік, Різдво, залежно від того, як ми зараз будемо його святкувати, і е, буде тривати аж до Водохреща.
Від тринадцятого, так.
Власне кажучи, що стосується самої казки, то е, тут я не можу сказати, що є така певна спільність саме між Новим роком і казкою, але е, ми можемо простежити це на тому, що казка ґрунтується на тому, що відбувається космогонічний акт, тобто міф народження нового світу. І зараз оцей період різдвяно-новорічний якраз і народжується новий світ. Пов'язано це більшою мірою з календарно-обрядовими святами, які так само мають під собою
Угу.
Угу.
основу цей космогонічний акт. І, е, звісно, е, оцей весь цикл, кожен його елемент, він супроводжується якимись обрядовими, ритуальними дійствами, які зараз, дякувати Богу, відроджуються в Україні.
Це насправді, це стає модним, і ось там сію, сію, посіваю, наприклад, стає, а, і артисти записують, презентують нові пісні.
І щедрують, і колядують, і
Я, до речі, в цьому році стільки сучасних нових, а, так би мовити, і обробок, і нових колядок не чув.
обробок таких якихось етнічних мом...
І, і молодь я спостерігаю. Тобто це не тільки західна, ну, тобто західні це взагалі прийнято, а вже зараз і на центральну Україну, і на східну переносити.
традиційно.
Тобто це модно. Маланка та ж сама Повертається.
Повертається все. Я тільки но вчора щодо пісень, я тільки но вчора почула новий е, запис пісні Пікардійської терції про е, Маланку, і я просто в захваті від цього.
Ось-ось.
А те, що зараз відроджуються традиції, Боже, дякувати Богу. <laughs> Дай Боже, що ми будемо жити в такій оновленій країні.
А які, які традиції, на вашу думку, зараз найактуальніші, частіше за все використовуються нашою молоддю та взагалі підтримуються?
Впродовж останніх років почалося після совєтське оце відродження традицій, почали вже діти ходити, колядувати, щедрувати. Вони дещо трансформовані, ці традиції, вони дещо не такі, як були первинно, так би мовити.
Осучаснені, можливо.
Вони осучаснені, тому що раніше колядувати могли тільки хлопці, розумієте, а зараз вже а щедрували, ну,
А щедрували тільки дівчата, наскільки я пам'ятаю. Ага. Тобто тут, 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 тут вже і я.
Мі- міксом. Міксом вже.
міксом, тому що, наприклад, Маланка повинні бути хлопці все-таки передягнені. Маланка – це той, що передягнений хлопець, а от Василь – це вже передягнена дівчина може бути. Вранці засівали, наприклад, діти ходили, знаєте, в рукавиці набирали зерно і засівали себе спочатку вдома.
А тепер з терміналом, щоб карткою, так?
А тепер ходять, так, і дзвонять двері і кажуть:
<laughs>
У мене, до речі, вчора був такий курйоз.
щедрик, вердрик, дайте вареник, все, дайте копійку.
У мене, до речі, вчора був цей курйоз, коли я відкривала двері, діти щедрували, і я така стою і думаю, а в мене є взагалі готівка в гаманці чи ні? Тому що ну, там, ну, цукерки це одне, але ж хочеться якусь там отаку дати трошки грошей діткам. І така стоїш і думаєш, стоп, чи є в мене готівка?
В інтернеті маса картинок, коли стоїть господар, як кіт, і такий захований, знаєте, і собаки такі агресивні, що це колядники, чекайте.
Ну, сучасний світ. Ні, ну, у нас, мені здається, по, по містах взагалі не так, не так ходять.
Ну це жарт.
Чи, чи мені так здається, що минулих років, чи, чи коли я колядувала, тоді ми більше якось ходили. Зараз багатоквартирні будинки, якось все трохи відходить у Києві. Чи я не права?
Ходять, ходять, ходять. Мої колеги, студенти сьогодні всю ніч ходили, <laughs> щедрували і, власне кажучи, розігрували ці вертепні драми.
І тому не пішли на пари зранку.
А в нас нема пар.
Ага, а отак от.
<laughs> В нас ще поки що канікули.
А це як практика, мабуть, у вас зараховується ще й.
Практика прекрасна. <laughs> Я вважаю, що тут треба однозначно.
Слухайте, ну а добре, що ось такі традиції і а, моменти, вони якось трансформуються на сучасний лад? Чи все ж таки потрібно, ну так, дотримуватися?
Певних обрядів та традицій треба от не відходити від них і по пунктиках.
Розумієте, фольклор – це живий комунікативний процес, це жива традиція. І тому е, я вважаю, що все ж таки повинна бути певна модифікація. Тобто, якщо, наприклад, е, первинно е, ось весь оцей зараз цикл нинішній був спрямований саме на аграрну магію, на сьогодні вже аграрне, ну, втрачає дещо, дещо нівелюється, правда?
І е, тому повинні бути якісь нові смисли, нові якісь знаки, і те, що для суспільства на сьогодні вже є надважливим, повинно вже якимось чином акцентуватися в цьому процесі. Тобто, е, якщо, наприклад, первинно дійсно це засівання зерном, яке означає, власне кажучи, воскресіння з одного боку, а з іншого боку, те, що повинно все-таки зерно проростати. Дякувати Богу, все-таки Україна – це така житниця, і в нас зерно повинно бути, але повинні бути ще і якісь нові акценти, які
Тобто головне маланкою дівчину не, не одягти, а вже там якісь там інші деталі, то вже не так
Ну ти ж не
нехай вже
важливо.
плутай маланку і посівання, це зовсім вірно я кажу?
будуть. Це дещо різні, да, це дещо
Це, це дещо.
Ну, я просто
різні речі.
А ось розкажіть про, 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 до речі, чим вони відрізняються.
мала на увазі, що треба не відходити.
Е, вони відрізняються тим, що...
Бо все ж таки в цьому році співпали, так, вони якось?
Так, так, так. Ну, в, тому що, власне кажучи, саме на щедрий вечір, вчора був щедрий вечір, дякувати Богу, <laughs> щедра кутя. І е, на щедрий вечір відбувається, як я і казала, аграрна магія. Тобто відбуваються оці ходіння, водіння кози. Я думаю, що ви чули про водіння кози.
Ага, так, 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 звичайно.
Е, і так само наклалося свято Маланки. Маланка – це християнська, власне кажучи, свята, але е, на сьогодні вже відбувається оцей певний такий, ну, як карнавал, немовбито. І е, коза і Маланка, вони побутують немовбито паралельно е, між собою, од, однаково, так.
Одна до одної.
І в одних регіонах, наприклад, більшою мірою все-таки відбувається оце водіння кози. В інших регіонах Маланка. Маланка більшою мірою нагадує саме карнавал, такий з веселощами, з забавами, з іграми. Водіння кози теж з веселощами, але це вертепна драма, яка в основі мала під собою, як я й казала, аграрну магію. Що стосується водіння кози, то я думаю, що всі знають оцей традиційний, скажімо так, вертеп, коли приводять козу, відбувається певний, скажімо так, набір діячів цього дійства.
Тобто, певна, як сценка відігрується.
Певна сценка, і коза помирає, кульмінацією є те, що коза падає, помирає, і потім коза відроджується, що означає, власне кажучи, подолання смерті і відродження нового року. Маланка і Василь, власне, тут так само відбувається певна, з одного боку, аграрна магія, з іншого боку, це ритуальний сміх.
Сценка не така продумана, це більш така...
Розумієте, ритуальний сміх, який також має в основі своєї ідею подолання смерті, тому що там, де панує сміх, там не може бути смерті. Що стосується і тих, і тих, то тут треба зазначити, що, власне кажучи, оці перевдягнені фігури, вони символізують представників потойбіччя в будь-якому разі.
Угу.
Це фігур тварин, якщо не помиляюсь, правильно?
І тварин, і солдата, і е, жида, і лікаря.
І козу, там у Маланки ж також є.
Вони, власне кажучи, всі мають е, семантику чи значення е, отого потойбічного. Справа в тому, що якщо говорити взагалі про цей час, то е, на календарно-обрядові свята е, немовбито зменшується межа між світами, між тим світом і цим світом.
Ага.
І ця межа стає настільки тонкою.
Ну, якраз дівчата там взагалі на судженого собі гадають, тому що ж,
Звичайно. Але справа в тому, що в цей час вірили в те, що приходять померлі на землю. І тому перевдягалися для того, щоб з одного боку пошанувати їх, а з іншого боку, от оці всі перевдягнені фігури символізують представників потойбіччя. І вірили в те, що там, де ступить нога оцього перевдягненого, там не буде ступати нога справжнього мерця. І таким чином ходили від хати до хати, до кожної хати.
щоб не було смерті по хатах.
Абсолютно правильно.
Так, про це поговорили.
П'ятірочка. А ось День Василя, дійсно.
Давайте тепер перейдемо до жіночої такої тематички. Угу.
Е,
Це взагалі таке свято, мені здається, серед молоді, ну ось Маланка вже повертається, а
Не дуже поширене.
це якраз сьогодні.
день...
Це свято Нового року, з одного боку, просто е, отой святий Василь Кесарійський е, наклався, е, ну, так як, власне, відбувається з усіма календарно-обрядовими святами, коли на е, от те, що дохристиянське, накладається християнське.
Нас, на, наслоюються вони.
І тому сьогодні просто, ну, День Василя, святий Новий рік.
Вітаємо усіх Василів. Перейдемо до дівчачих оцих от гадань на судженого.
О, давай.
Ой, я так розумію, ти дуже довго чекала про гадання.
Це ж така цікава тема. Це ж... Так, слухай. Це ж, це ж обов'язковий такий момент. Усі ми знаємо, що там у різдвяний вечір треба вийти і першого чоловіка, якого зустрінеш, запитати ім'я. Таке ім'я у судженого буде. Всі знають там про гадання з черевичками, що там відставляють дівчата черевички до дверей, чиї будуть найближчими, та й перша заміж вийде. Які є ще цікаві такі гадання, які от не такі тривіальні, не такі традиційні, які ми менше знаємо.
Ворожіть? Боже, їх настільки багато. Їх настільки багато.
А як ворожили ви у молодості? Які ви використовували ворожіння?
Ой.
Ой, одразу, ой!
Ой, і горіхову шкаралупку клала, так, щоб вона е, в якусь ємність з водою кладеться горіхова шкаралупка, і е, до неї прив'язується, е, вибачте, до ємності е, примотузовуються якісь імена, наприклад, по колу.
А це як?
В горіхову шкаралупочку кладеться свічечка, і вона починає плавати, і от до якого імені підпливе, оте вже і буде ваше.
Запиши, запиши.
Я собі запам'ятаю.
Або
До якого числа можна ворожити?
можна ворожити, власне, аж до Водохреща.
Тобто до дев'ятнадцятого січня.
Але, звичайно, ворожіння повинні бути приурочені саме до цих свят. Тобто Катерини Андрія, Різдво.
На Андрія ворожила, знаю, знаю.
Ворожили? І що вам випало?
Ворожила. Ой, випало. Секрет, не скажу.
Дуже мені подобається.
Ворожили і воду носили, і ліпили, все. Ну ж ми серйозно підійшли до цього.
А, оті е, робили оті... Е...
Дівчата, ну я пішов.
Саме так.
<laughs>
Отак от, Сашка, і буває, коли ви заговоряться за дівчину.
Ну, а да, дійсно, які бувають цікаві ворожіння, бо дівчатам це, як я спостерігаю...
Актуально.
Бачите, якщо, от я дуже люблю таке ворожіння, коли збирається ватага дівчат, і е, вони перевертають мисочки, і під кожну мисочку кладуть якийсь предмет, і потім е, дівчина одна виходить, і вона коли заходить, е, вона повинна підняти мисочку і бачити, який там предмет, і от такий і буде в неї чоловік.
Ага.
Якщо раніше клали туди, наприклад, там якусь...
Тобто ви нас асоціюєте з якимись предметами і підмисками?
Ну, а...
Щось якось я не розумію.
Сашко, а от дивися, от покладу я мікрофон петличку, значить буде в мене хлопець-ведучий. Покладемо якийсь музичний інструмент, буде музикант.
А, ось так,
Щось...
Ну,
тобто, так?
Так, так, діяльність.
або, ну, раніше клали, наприклад, там якусь деревинку, значить буде теслею, якийсь шматочок заліза, значить буде ковалем, там монетку, значить
А, ага.
А я тобі бачиш мікрофон петличку, от професійна деформація, знаєш?
буде багатим. А якщо <laughs> носовичка, то, е, значить дівка, ну, народить байстрюка. <laughs>
Ага, ага, отак от.
А на сьогодні вже можна класти там банківські карточки, звичайно, <laughs> мобільні телефони, вже залежно від цього розмаїття професій.
Тут, я так розумію, головне, щоб у дівчини фантазія була така велика.
Сто відсотків.
А,
Легко.
Сто відсотків.
да, да. Ну, а у нас, на жаль, не так багато часу. Хотілося б дізнатися про ваші, можливо, якісь, м, ну, ваші настрій на дві тисячі дев'ятнадцятий рік та, звичайно, побажання нашим глядачам передати.
Якісь побажання до наших телеглядачів.
Ой, е, усім глядачам бажаю здоров'я, щедрого року, щедрого на щастя, на добро, на усі гаразди. І насамперед я волонтер, тому я бажаю перемоги нашій країні. Це основне.
Це просто неймовірно.
Бажаємо нашій країні миру. А ми вам, пані Олесю, дуже дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Будемо готуватися тепер, я так розумію, до водохреща, так?
Давайте готуватися.
Дійсно, як ви сказали на початку, свята тривають, але найголовніше, дійсно, як би ви до цього ставилися.
А я поїду додому ворожити.
Мені здається, що ми сьогодні максимально налаштували вас на те, що старт робочої частини вашої діяльності, він дійсно в новому році буде легким. Як ти вважаєш?
Я вважаю, що, як я і казала спочатку, як проведеш у понеділок ефір, так і тиждень пройде. У нас пройшов дуже прекрасний ефір з нашими телеглядачами. Я вважаю, що і весь тиждень нам дасться легко. Бажаю вам продуктивного тижня і всього найкращого.
Це Юліана Глава.
А це Саня Димова. Ми чекаємо на вас завтра о сьомій нуль нуль у Київському ранку на Центральному каналі.
До зустрічі.